Друзі, всім привіт! З вами Микола Монашок на зв'язку, і це ваш улюблений канал Агросфера. Сьогодні у нас такі агресивні умови по збиранню кукурузи. Пройшли дожді сорок міліметрів. Нам залишилось буквально чуть-чуть на два дня молотить. Далі погода міняється, но ми домолотим, я думаю, встигнемо до того, як погода взагалі стане гіршою. А сьогодні ми будемо збирати демо поле кукурузи, де у нас чотири гібрида разом з Кортевою. Так що приємного вам перегляду. Я бажаю вам приємного просмотру. Ми розпочинаємо. Погнали! Ну що, друзі, розпочинаємо. Ми розпочали вже молотить. До поля машини доїхали, хоч і грязько було. У нас тут три комбайна, але один зламався. Як пам'ятаєте, шістсот сімдесятий в цьому сезоні йому дуже сильно не везе. Були проблеми з гідравлічним насосом. А зараз зламався угловий редуктор на вигрузку шнека. Тут п'ять тонн кукурузи ще, і для цього комбайна шістсот сімдесятого вже сезон завершився, того що поки цю всю історію зробиш, то ми вже й замолотимо. Він їде вже в бригаду, будемо вручну вигружати кукурузу. Так що такі от справи. А ми продовжуємо далі молотити. Дуже цікаво, що нам дадуть чотири ці гібрида, які ми спільно посіяли з Кортевою по вісім гектарів. Як пам'ятаєте, там зараз будуть силочки на ці випуски, коли ми їх сіяли. У нас перший гібрид сімдесят вісім вісімнадцять, другий вісімдесят чотири тридцять шість, третій дев'яносто два сімдесят дев'ять і четвертий дев'яносто шість тридцять дев'ять. Правильно, сімдесят вісім вісімнадцять, вісімдесят чотири тридцять шість, дев'яносто два сімдесят дев'ять і дев'яносто шість тридцять дев'ять. Вони у нас посіяні по вісім гектарів. Ось перший гібрид. Тут у нас від-, відмічений, але вже все у нас тут стерлось. Коротше, нічого вже не видно. Да. Ось, але в телефончику у мене все є. Записано. Ось дивіться. Оп. Бачите, перший гібрид у нас сімдесят вісім вісімнадцять, другий вісімдесят чотири тридцять шість, третій дев'яносто два сімдесят дев'ять і четвертий дев'яносто шість тридцять дев'ять. Так що зараз будемо заїжджати молотить. Температура реально шість градусів, холодіна, я, блін, шапку забув, то в капюшоні. Сьогодні холодно, ще й дощу не передавали, але такий туманчик і легенька морось. Подивимося, до скількох сьогодні ми вспіємо, е, вспіємо працювати, але треба працювати, того що я б і не виїжджав би, якщо чесно, молотить, якщо б е, далі була нормальна погода. Погода обновилась, і я дивлюсь, що просто через три дні дощі опять, і може бути таке, що просто нам прийдеться ждати морозів Нового року, а так як у нас вже зими такі непонятні дуже сильно, то лучше зараз, чим потім. Ну, я тут з краю зайду, в принципі, по кукурузки. Ось. Ось такі качанчики. В общем, друзі, працюємо, насолоджуємося цим випуском, продовжуємо працювати. Дуже хорошо, що у нас є машини повноприводні. Зараз в поля повиїжджали тільки повноприводні мани. Якщо б не повний привід, то вони просто сюди б на поле не доїхали б. Так що працюємо. Бачите, навіть в таку погоду наші мани повноприводні сьогодні возять тільки повнопривідні машинки. Тут три, у нас зараз два відділка збирає. Тут три машини і на другому відділку там чуть більше кукурузи осталось, там чотири комбайна, там також три, три машини, но три перегрузчика, бо вивозить далі. Тут машини прям доїхали на поле, а туди вони не доїдуть. То сьогодні задіяли всі чотири перегрузчика. Тут один, а там буде три. Зараз комбайни он з краю, з краю вертаються ось сюди, і ми розпочнемо вже молотить демки. Залишилось два комбайна у нас, так як шістсот сімдесятий зламався. У нас тут е, чотири діляночки по вісім гектарів, це тридцять два гектара. Зараз два часа дня. Ну, надію, надію, що ми сьогодні їх завершимо, але якщо така морозь буде і моросне, одійде воно рано, то домолачувати будемо ми цю демку е, завтра. Тобто, е, в будь-якому випадку ви результати дізнаєтесь в цьому випуску, але е, це може чуть-чуть затягнутися. В, в общем, жду комбайна, сідаю в комбайн і будемо молотити. Тут кукуруза повинна сипати, ну, я так думаю, п'ять, п'ять як, е, як мінімум. Тому що тут, як пам'ятаєте, на цьому полі е, пройшов хороший дождик. Е, це хочу зауважити, і ми маємо на увазі, що ці результати, вони будуть гораздо краще. Я думаю, це поле буде гораздо краще, е, чим вся наша В принципі, кукуруза, тому що коли тут був сильний градик, пам'ятаєте, він соняшник побив, наш сою побив, кукурузу також побив. Но на цьому полі града не було. Якраз де град закінчувався, тут хороший дощ був, пройшов. І така зона, що і града не було, і дощ був хороший. І ось це поле дуже-дуже оказалось удачним по кукурузі. Але змолотим будемо дивитися, що воно покаже. Друзі, ну що, розпочали ми молотить перший гібрид сімдесят вісім вісімнадцять. Ось так ця вся історія у нас виглядає. Отакі от качанчики. Кукурузка тут чистенька, хороша. Амброзії практично взагалі немає. Ну, койдак, ну взагалі нема, можна сказати. Так що все нормально. Слава Богу, потрохи йде, да, Вова?
Да, да.
Бо через пару днів, там середа, четвер, сьогодні, сьогодні неділя, кстати, з праздником.
Дякую.
Я сьогодні, я оце десять минут назад на поле приїхав, узнав, що сьогодні, який, яке свято?
Взаємно. День сільського робітника.
День сільського робітника. А це що означає, що день найкращої роботи в світі, да? <laughs> Так що отак от ми сьогодні празднуємо, того, що це найкраща робота в світі, то ми повилазили в поля, оцю всю історію святкувати на роботі. Так що такі справи. Так, розпочинаємо уже другий гібрид. вісімдесят чотири тридцять шість. Молотить. Зараз тут чуть підріжемо, щоб заїхати. Оп. вісімдесят чотири тридцять шість. Заїжджаємо. Ось так іде гібрид вісімдесят чотири тридцять шість. Кукуруза чистенька. Все отлично. В кінці відео вже будуть всі дані. Додивіться це відео до кінця. Всі машини повигружаються. Я підіб'ю все по вісім гектарів. І в кінці відео я скажу, що у нас кожен із цих гібридів е- у нас дасть.
Ще раз кажу, спільний проект з Кортевою у нас в цьому році по кукурузі. Гібриди сімдесят вісім вісімнадцять, вісімдесят чотири тридцять шість, дев'яносто два сімдесят дев'ять і дев'яносто шість тридцять дев'ять. Цікаво, що вона нам покаже, ця кукурузка. А гербіциди спрацювали ідеально, бачите? Просто дуже круто. Поле чисте, все чітко. Кукурузка чистенька, як сльоза. Сипе хорошо. Для нашого регіону це, звісно, бомба. Були такі роки, звісно, що кукурузка нам давала на круг по вісім тонн. Але то щось такі спогади, як будто це було в минулому, і то неправда. <laughs> Бо останні роки просто кожен рік найгірший за попередній, блін. Що я вже заморився про це думати і казати, що кожен рік це такого я не пам'ятаю, мабуть, найгірший за останні двадцять, тридцять, сорок років, блін. Ну, що є, то є. Чистенька. Просто чистенька, класна кукурудза. Волога десь двадцять зараз, двадцять один. Да? Найкраща робота в світі. Опа! Отак відбувається вигрузка на повному ходу. Святкуємо сьогодні день сільхозробітника. Трошки жаркувато в кабіні, бачите, пооткривали ми вікна. В общем, молотим повним ходом. Так, а на другій табличці, бачите, ось П вісімдесят чотири тридцять шість є. П вісімдесят чотири тридцять шість. Ось він. А це ось третій у нас. У нас повинен бути дев'яносто два сімдесят дев'ять. Ось оце стоїть П дев'яносто два сімдесят дев'ять.
Машини потихеньку з'їжджаються. Одна машина у нас застряла, зараз будемо витягати. Один Т сто п'ятдесят не витягнув, другий Т сто п'ятдесят зараз приїде двома Т сто п'ятдесят, якщо ні, то приїде тоді кейс там з Новгородки за тридцять п'ять кілометрів. Так, ось о, третій у нас сорт. П дев'яносто два сімдесят дев'ять. Ось пішов. П дев'яносто два сімдесят дев'ять. Добрий день. Ой, так, ну, коротше, працюємо. Уже мороз, туман, блін, весело. А що робити? Далі буде ще хуже, я вважаю. Тим більше тут трошечки осталось. Два дня піднатужиться. І буде все нормально, вже можна ставати на ремонт, робити дефектовки, працювати. Так, а ось четвертий. Бачите, ось четвертий. П дев'яносто шість тридцять дев'ять. Ось. П дев'яносто шість тридцять дев'ять. Да. Четвертий. В общем, ну нормально. Тут ось краєвий ефект, дивіться, даже по три качана один. Це край, звісно, другий. А так, то ось такі качанчики. Трошки не дозапилився, бачите. Посолки взагалі норм. Ось такий качан. Ну, для цього року, блін, це, звісно, бомба. Даже ось така низенька кукурузка. А качани ось такі. Ну, це реально п'ять-шість тонн. Подивимось, що воно нам дасть. Сьогодні не знаю, мабуть, ще тільки стемніє, там ще час помолотим і все. Завтра, мабуть, часов одинадцять-дванадцять дня дасться. Ну, завтра ще, коротше, тут будемо. Щоб не затягувати випуск. Продовжуємо. Все нормально. Зараз уже стемніє, то через пару секунд ви побачите вже понеділок. Так що всіх зі святом. Цей випуск буде у вівторок вийде. Так що всіх, а може і в четвер подивимось. Всіх зі святом, з прошедшим, всім всього найкращого. День сільхозвиробника, працівника, День сільхозгосподарства.
Я сьогодні сам тільки приїхав на поле, узнав. Так що всім всього найкращого, гарних врожаїв. Працюємо, не здаємось. Всім здоров'я, щастя, миру і гарних врожаїв. Так, отак у нас Олежка підзастряв чуть-чуть. Бачите, тут така калюшка, прямо їхати було стрьомно, бо по-любому він був тут сів. А по пшеничці теж підсів. Один Т сто п'ятдесят е, не потягнув, щоб сильно не зариватися вже. Ми зараз другого трактора Т сто п'ятдесят визвали. Якщо другий Т сто п'ятдесят не витягне, то тоді будемо визивати кейса і витягати кейсом. Бачите, сьогодні у нас і шістсот сімдесятий поламався. Ну, те, що машини підзастряли, то геть нічого страшного, тому що це, в принципі, ми на це і настраювали, що вдруг цей, то, то будемо витягати, тягатися, нормальна тема. А тут ось Т сто п'ятдесят, бачите, за-, заривався. В общем, ждемо другий трактор, вже десь їде. І будемо е- Олега витягати. Зараз буде дві стропи і будемо витягати. Перший буде і буде другий. Хетезік, хетезік. Олег готовиться вже. Так, засипається перший трактор, потім другий. І будемо тягнути. Натягуємо стропу. Так, перший трактор зацеплений вже. Другий трактор трос. Фіксуємо. І зараз будемо пробувати. Натягуємо трос. Поїхали. Не тягнуть. Це повний капець. Не тягнуть. Не тягнуть, бачите, не тягнуть. Треба чуть з розгончику.
Смикнуть. Зараз попробуємо їх, його і по рівному і потягнути, бо вони трошки наіскось стали. Зараз попробуємо на рівному, ну і по рівному його витягнути. Ну, два трактора, звісно, капець не витягає, але нічого, якщо що, ще триста п'ятнадцятий приїде. Попробуємо. Так, а що робити? Зараз переїде, він стане рів-, рівненько. Поміняли позиції і пішло. Отлично, отлично. Тягне два трактора, це повний капець. Оце історія прям. Бачите, саме головне одночасно і по рівному, щоб не наїскос. Їдем, їдем, їдем. Їдем, їдем, їдем. Їдем, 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 їдем. Їдем, їдем. Все, все, стоп. Поморгай! Все, витягли. Оце крутяк, да, Олег? <laughs> Довольний, а то ти думав, що вже будеш тут ночувати, да?
Я вже автономку, вже автономку включив, вже все.
А?
Ну, ми будемо спати.
А, ти вже почав прогрівати кабіну?
Да, да, да.
Ну, слава Богу, виїхав. Все, красавчики!
Миколаївич тема.
Тема, да. Молодці. Витягли нормально.
Та й потягне, а мені що, мені їхати до когось.
Да, їхати до Кості. На цьому у нас не завершилась історія, тому що ще ми далі молотим і машини ще їздять. Так що так, друзі. Витягли, слава Богу, Олег їде. ХТС потяг далі його, бо повний привід уже тут не працює. Все, поїхав Олег, нормально, все, слава Богу. Саме головне, що нічого не перервали. Все нормально, все, слава Богу. Працюємо далі. А трохи я змерз. п'ять градусів. Холодно, бля. Холоднувато. Ще додав сюди одну машину на дальній відділок, де ми молотимо. То що одна ж машина зависла, два, два часа простояла. Продождали другий трактор. Але нормально все. Подкрилок там зірвало один. Нічого страшного.
Саме головне, що робота йде, все нормально і ми сохраняємо там, не, не переусердствуємо, скажімо так. Техніку сильно не рвемо. Це, це головне. Сохранити техніку, щоб все, щоб все було нормально. А ноги в мене, звісно, капець, треба почистити все. Зараз буду чистити ноги. Фу, змерз трохи. Ще знаєте, що класно, коли є руль з подогрівом. Ручки замерзли, ти на подогрівчик ложиш руль, ось красний руль, красний подогрівчик. Положив руль і взагалі класно. Ще гібрид, знаєте, чим класна машина? Того, що я пішов там, витягав тільки що ж машини. І я машину не глушив, вона все время е, працювала на батарейки і піддержувала, поддержувала температуру, і руль тепленький, сидіння тепленьке, ти сразу сів, хоп, і все. І вона не тарабанила, а вона працювала на акумуляторі. Посадила, там було двадцять шість відсотків, двадцять шість, зараз двадцять п'ять. Всього лиш на всього один відсоток за там, двадцять п'ять минут. Їдемо далі. Так, ну що, друзі, закінчили ми четвертий дослід, ну ще чуть-чуть раніше. Машинка вже вигрузилась і є вже дані по нашим чотирьом гібридам. Перший гібрид це П сімдесят вісім вісімнадцять. Тут ФАО двісті сорок, ми його зібрали по чотири тони сімдесят п'ять. Другий гібрид вісімдесят чотири тридцять шість, ФАО триста десять. чотири сімдесят вісім тонни, там на тридцять кілограмів більше. Потім третій гібрид дев'яносто два сімдесят дев'ять, ФАО триста двадцять. Дав він нам по чотири шістдесят п'ять, там на сто кілограмів менше. І е, останній дев'яносто шість тридцять дев'ять, ФАО триста шістдесят, чотири вісімдесят шість, на сто кілограмів більше, чим е, перший. Ну, в общем, такі дані. В районі е, всі, можна сказати, е, гібриди дали однакову урожайність, того що погрешність там в сто тонн, це я як в сто тонн кажу, <laughs> в сто кілограм, в сто кілограмів, тобто перший чотири сімдесят п'ять, другий чотири сімдесят вісім, третій чотири шістдесят п'ять і четвертий чотири вісімдесят шість. Майже рівні всі гібриди, але ж все-таки ФАО триста шістдесят показало найкраще, що в принципі, я так і думаю, для нашого регіону там ФАО триста двадцять, триста п'ятдесят, триста шістдесят є, є там золота середина найкраща. Так що, друзі, ось такі у нас е, е, дані. По кукурузки от показати фон, що у нас після збирання, бо ми ж тут ще працювали гербіцидами. Зараз скажу, якими ще ми працювали гербіцидами. І поки йду, подякую Кортеві за такий спільний проект, е, що ми вже не перший рік робимо. На слідуючий рік теж щось таке замутим цікаве. Так що е, Ось дивимося фон, який у нас після цього. Кукуруза чистенька була. Все дуже гарно у нас вийшло. Працювали, в мене записано, але я так швидко не можу сказати, але здається, ми працювали тут лортамою, здається. А якщо я щось перепутав, це новинка цього сезону, якщо я щось перепутав, бо інтернету немає, в мене записано, що ми працювали тут лортамою, але могли ми тут і чимось другим спрацювати, то отут висвітиться другий гербіцид, який ми працювали. Я ще перевірю дані, тому що темніє. Хочеться класну картинку зняти. Зараз виїду в інтернет і провірю. Бистро не, не глянув. Або лортама, або лортама, або ще щось. Плюс, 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 плюс. Е- і, в принципі, все, да. Да. Так що так, друзі. Е, дякую, хто додивився це відео до кінця. Кортеві привіт. Дякую за проект. Будемо обговорювати, що зробимо на слідуючий рік. Так що ось, друзі, так ми завершуємо сезон на такі нотки. Бачите, такий закатик фермера класний. Машинки вже сьогодні нормально їздять. Е, вже ми так не тягаємося, як, як вчора. Гарний настрій. В принципі, я нашою е, кукурузою е, довольний. Якщо порівнювати ці гібриди, які ми тут скосили, те, що ми косимо на хазяйстві. На хазяйстві у нас чотири один зараз на круг, а ці гібриди е, нам дають чотири там шістдесят п'ять, да? чотири, чотири шістдесят п'ять, чотири сімдесят п'ять, ну під п'ять тонн, короче, це сімдесят вісім вісімнадцять, вісімдесят чотири тридцять шість, дев'яносто два сімдесят дев'ять і дев'яносто шість тридцять дев'ять. Знаєте, ходжу я і не хочу прям закінчувати цей запис, того що, блін, аж сплакнув зараз. Завершуємо ми кукурузу, такий закат класний. Так що, слава Богу, що все ми домолочуємо, всі живі, здорові. Підведемо підсумки і будемо з новими силами, з підсумками, з висновками міняти технології, міняти це. Коротше, дуже багато чого нового далі нас чекає. Нові проекти, нові технології, нові підходи. Так що не здаємось, працюємо далі, як би там тяжко не було. Он там перегрузчик уже вивозить кукурузу. Ми домолачуємо це поле, що залишилось. Так що всім дякую. Всім дякую нашим працівникам, всі, хто причетний взагалі, всі, всі, хто працює на нашій компанії, всім дякую. Дякую підписникам.
що дивились цей сезон. Далі буде. Все цікаво. Дякую за коментарі, дякую, хто підписався, хто підписався на мене в моїх соцмережах. Так що всім велика, велика подяка за те, що дивитесь. І всім нашим працівникам і нашій команді. Так що з вами був Микола Монашок, ваш улюблений канал Агросфера. Далі буде. Пока.